Всім привіт, друзі! <laughs> З вами знову я, Саша, і сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Так, знову ж таки. Е, сьогодні, сьогодні, от буквально годинку тому, так, хлопці? Так. Е, мені повідомили те, що біля нашої, біля поселення цього, біля міста нашого, ну, я буду називати нашого, бо ми тут зараз перебуваємо. От, а, в тій стороні, там, де я у минулій серії обороняв якраз таки, е, поки вийшли, да? Так, вибач, що затримались ще раз. Та нічого. От, а, і в тій стороні е, заново якесь скупчення якоїсь техніки. Саме техніки. У нас є техніка, але вона... Ось. О. Але вона зараз це танк. О, клас. Хто його підірвав? Не я. Ну, клас. Коротше, якийсь диверсант його підірвав. А... Нічого не зупинився. Те, що у нас техніки дуже мало. Майже нема, але все-таки сподіваюся, що там її небагато. І ми зараз зачистимо ту частину. Хлопці, давайте йдемо, йдемо. Не зупиняємось. Та все буде в порядку. От. Так, хлопці? Так. Ну, давайте глянемо. Тут кілька наших солдат. Фух, фух. Так, що там? Стоп. Хлопці, що таке? У мене погані новини. Так, вилізайте оттуда. Зараз тут буде... Уф. А, можливо, хтось пам'ятає, давним-давно, ну не давним-давно, давно на моєму каналі вже було відео з артилерією. Ворожою. І нашими танками. Я так зрозумів, що у нас схожа зараз тут ситуація. М-м, так, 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 так. Перезарядка автомату. Хлопці, у всіх перезаряджений автомат. Так. Зараз ідемо тихо, не, ніхто не стріляє, нічого. Ідемо тихо. Стріляти тільки по моїй команді. Добре. Все, тихо. Хлопці, тихо, тихо. Тут вже десь щось рядом. П'ю. Ех, сюди на дерево. Хлопці, не йдіть за мною. Добре.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, сюди, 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 сюди. Хлопці, хлопці, та не йдіть ви на те дерево кляте. Так, я думаю, всі друзі вже побачили, що там величезна колона їхня. Вони напрямляються сюди, і там прям... Ти, ви бачили, там солдат тридцять. Що, що там таке? Там тридцять солдат мінімум. Ой-ой. Так, ну, що я можу сказати? До речі, ото там сидить наш снайпер. Зараз я покажу. Ось о, видно там солдата нашого. Це він якраз таки передав нашому командуванню е, в цьому поселенні, що тут біля така штука є. Ну що ж, вже зараз буде вечір. Добре. Фух, хлопці, всі йдемо тупо штурм. Штурм. Я гранати зараз підготую ще. Фух, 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 фух. Я, пере... я переживаю сильно. Ну, але добре, якщо я зараз з вами розмовляю, а я розмовляю, то я живий і я в такій місії вже був похожій. Тому три, два, один, вперед! Так, кинув першу гранату! Підрив! На! Мінус один! Мінус два! Знімаю тих, хто управляє танками. Закидую гранату! Друга пішла! Давайте, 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 хлопці! Ух! Давайте, хлопці, стріляйте! Давайте, хлопці, стріляйте, давайте, вперед! В атаку! Раз, два, три! Обережно, хлопці! Я стріляю по ним, стріляю, стріляю, стріляю. Так, проходимо. Стріляємо. Займаємо оборонні позиції. Так, перезарядка, прикрийте, хлопці. Вбив! Давайте, давайте, давайте. Стоп! Стоп, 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 стоп. Займаємо позиції. Стріляю. Я в них, я по ним стріляю. Давайте. Все, ідемо. Вперед, вперед, вперед. У-у-у! Давайте. Хлопці. Так, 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 так. У-у-у! По мені попали. А. Давайте. Хлопці, я з іншої частини обійду. Давайте, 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 давайте. Ау, по мені потрапили. Ловіть гранату! Хлопці, лягайте! Добре. Так, обережно, давайте, давайте, давайте. Я по ним стріляю. Все, убили. Фух. Фух. Всіх вбили? Наче так. Йо, блін. Багато з нас убили. На жаль, так. Ех, жаль.
Треба щось з цією технікою ще зробити. Бо сюди можуть у будь-який момент ще прийти їхня армія. Але ніякої в мене вибухівки нема. Блін. Що ж робить? А, так тут метал поганий. Ми можемо це буквально руками зламати. Але от з дулом. Зараз я спробую. Уф, воно прям тверде тут. Сильний. Сильне залізо. Давай виламую. Виламав. Ну що ж, хлопці, давайте. Потроху там допомагайте, можливо. Цю техніку якраз таки руйнувати. Добре. Так, руйнуємо потроху. Жаль, що у мене немає ніякої вибухівки, так я б тут все це вже підірвав. Так, а що можна сюди закинути? Можна отак. Сюди закинути це. Е, пам-пам. Отак зробити. Так, я потроху тут це все зламаю. Пам. От там, можливо, якщо що дуло ламаєте. Добре, постараємось. Так. Руйнуємо. Блін, це дуже довго. М-м. Погано, що нема ніякої... Ні в кого нема кайла. Та ні. Ех. О, я вигадав, хлопці, нащо нам абсолютно все ламати, якщо ми можемо так шини протикати. Отак от корпус зламати трохи. Не прям сильно, щоб ці танки, о, особливо тут це зламати, щоб вони вже не були придатні до використання. О, ну так можна. Давайте так і зробимо, бо їх всіх ламати це не, не треба так. Не треба прям так сильно. Просто тут от так царапаємо. Просто, не знаю, ножами, автоматами прострілюємо так. Так, це вже нормальний. Знищено. Так, тут. Тут я теж царапаю, царапаю. Відпилюю. Пилю отут от. Блін. Давай. Відскочило. І майже, давай, отпилил. О, все, отпилил. Нормально. Так, тут теж. Давайте. Я ножем, я ножем залізну штуку роб-, ламаю. Так, хлопці, зараз будуть йти зомбі. Що, який зомбі? Ну, не зомбі, ті русаки всякі. Оу!
На! Готов. Хлопці, ви їх прям дуже сильно не вбивайте. Краще зламати цю техніку і піти вже в поселення. Так, тут зараз цей танк теж уже все так, тут дуло відламуємо. Давай, пілю, допомагати, хлопці. Добре, ми допомагаємо, ми його з автомата прострілюємо. Добре, давайте, давайте, прострілюйте. Ах ти ж! Ось! Тут трусаки! Хлопці! Да, ми бачимо, ми по ним стріляємо. Ламай поки що техніку. Добре. Давайте, хлопці, вилазьте. Я поки що тут ще, можливо, щось поламаю. О, все, давайте ви вже тут. Нормально. Нас дуже мало, хлопці, не йдіть в атаку, не треба. Ще там двоє плавають, ну добре. Давайте, давайте, давайте. Нам треба якнайшвидше і повертатись на базу. Добре. Давайте, хлопці, хлопці, блін. Лягай! Ах ти ж. Помри! Розстріляв. Ой, сорі. Та нічого, ти по нам не потрапив. Добре. Не влучив, верніше. Та, нічого. Так. Відпилюю, давайте, давайте, хлопці, чого ви мені допомагаєте? Ми допомагаємо, ми прикладами б'ємо по шинах. Ну, по... Ми б'ємо по... Б'ємо по... Усі штуці. А, оці? Да. Я забув, як вона називається. Наче... Гусениця, начебто. Чи як? Ну, якось так. Так, і люк оцей. Трохи царапаємо, щоб він не був пригодний, щоб його не можна було навіть закрити. І все. Так, і мотор трохи. Хоча мотор то не важливо, він вже все рівно не поїде. А, і тут трохи шинами. Тут ще і ось тут. Хлопці, що ви робите? Ми обороняємо з води. А, це геніально. Добре. Так, швидше, швидше, треба доламувати вже. Добре, неважливо, просто отак от. Ламаємо шини. Так, я отак ще зроблю. Давай отут трохи виламаю. Так, ще тут. Чим можна, чим, чим, нічого нема. Ні в кого нема нічого, точно. На жаль, ні. Добре, треба попросити наше командування, щоб щось нам дали. Так, згоден. Добре, так. Продовжую. Тут зламаю. Все, тут була панель управління, керування. Я її знищив. Так, ще тут зламаю Буду, я буду це, друзі, я буду це називати. Кайло! Хлопці! Що таке? Тут кайло! Що? Кайло тут! Та ти що, серйозно? Так, гляньте! Тепер це можна нормально відламати. Все так клас. І мотор ще поламати. Так, тут знищив уже. Так, тут теж трохи поламати. Мотор. Мотор теж знищив. Так, тут. Давайте ще що. Тут от треба обов'язково знищити. Пам, пам, пам. От так от все. Головна частина знищена. Тут оці шин, не шини, гусеницю, коротше, ламаємо. Оу! Що? Де всі хлопці? Ми тут, ми тут, не переймайся. А, фух. Все, давайте, я вже тут доламую. Тут теж уже все майже. Отут ще доламую. Пам, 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 пам. Хлопці, обережно! Що таке? Що таке? Там... Та, русак! Обережно, хух. О, дякую, що врятував нас. Нема за що. Так, все, хлопці, хлопці, терміново, давайте, давайте, давайте. Проходимо назад. Добре. Ідіть сюди. Де ви там? Ми тут ідемо потроху. Все, ми тут. Добре, давайте. Стріляйте по ним. Ми стріляємо. Знищуйте їх. Давайте. Все, ідемо. Всі швидко йдемо в поселення. Добре, ми біжимо. Все, все, все. Вже ніч. Скоро буде день. Так. Хлопці, ми тут. Добре, як там, що там відбувалося? Та там колона русні з танками а, йшла. Серйозно? Ви їх відбили? Так. Дякую. Нема за що. Так, все. А, це куди можна покласти? Оу, тут напад, напад, напад! Хлопці, давайте стріляємо, стріляємо, давайте. Добре. Ух. Так, так, так. Ем, сюди зайду. Доброго дня, доброго дня, доброго дня, доброго дня. Так, сюди. А, добре, це нехай там буде. Ой. Нагрудник, як у мене. Когось з наших вкрали. Ой, не нагрудник, який нагрудник? Де всі інші?
Стоп, що? А, фух. Тут вони розкидані по поселенню, так? Так. Так, блін. Та чому мені все треба перезаряджати? Так. Все, з автомата, з автомата. Убив. Так, цього. Їх двоє. На. Вбив. Так. Вже зараз буде ранок. Перевіряю, перевіряємо під кінець відео. А вже під кінець відео периметр наш, нашого м, Торецька. Торецьк, саме Торецьк. Опа, на танку якийсь русак. І тут ще. Убив.
Це я зробив.
А, точно, да, я бачу. Якась куля полетіла. А я на добівку.
Ми разом.
Ну да, хорошо я. Оу! Ух, тут ракета прилетіла.
Так, сюди прилетіла ракета.
Ех, треба буде відбудувати.
Треба.
Так, е, добре, що ж. Так. Все, вбив. Так, я тебе зараз з пістолета вб'ю. Щось я забагато так кажу. Так, все. А, ах ти ж. Помри, помри, помри. Все. Дякую, що тримав його.
Нема за що.
Так, і що там ще? Більше ніде нікого нема.
Начебто ні.
Перевіряємо, давайте, давайте, давайте. Швидко перевіряйте. І будемо вже закінчувати це відео. Ну все, будемо закінчувати, вже немає ніде. Ах ти ж. Все, убив. Фух, ну що ж, друзі. Я отак зроблю. Пам-пам-пам. Що ж, друзі. А, в цьому відео ми відбили колону русні, яка пішла на це поселення, хотіла піти, але ще над ним висить український прапор. Е, от. О, відбили, ну, перевірили поселення, зламали їхню всю техніку, так, хлопці?
Так.
Так, так. От. І що ще? Що ми ще зробили, хлопці?
Та начебто вже все.
Ну да, вже все. Да. От. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, е, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, е, поширюйте це відео. Так, друзі?
Так.
І всім дякую за перегляд. До побачення!